Літо, сосни, берег Десни і карасі з отакими мордами. Вітання, літнє алкотовариство. У нас сьогодні на огляді нова яскрава неїпа від Ребрю, яка називається «База відпочинок». Дивіться, яке гарненьке. Дуже класна етикетка, реально фотка бази відпочинку «Мрія», на якій ми з тим самим легендарним паном Кажаном, з яким вже виходило ці броварні пиво, весело проводимо час, п'ємо пиво і навіть інколи варимо. І нарешті, нарешті, наш святий літній відпочинок на цих базах увінчався в баночці пивка. Це не іпа. А що чекати від Ребрю? Без додатків. Неїпи без додатків – це топчик. Тому давайте наливати, куштувати, а не базікати. Ух, піна пре, пиво лється. Ммм, золотаве. Ну, власне, як всі неїпи від Ребрю, очікувано непрозоре вперед. В ароматі все класично, мікс тропіків, нічого особливо виразного, яскраво, соковито, я б навіть сказав би, чистенько, але іншого від Ребрю не очікуєш. Солоденьке, помірно. Трохи сухіше, ніж останні нипки, які були. Мені до смаку. Фішка Ребрю, як ви знаєте, в підступності шість шість п'ять алкоголю, п'ється легко, а потім ти такий знаходиш себе п'яним на Подолі. Мало яка броварня в Україні так регулярно випускає неїпи з різними профілями, з однаковими профілями, з ребрюшними профілями, з якими б там не було. За що ми їм дякуємо. Пан Стасік, наш дуже хороший товариш з Брюверса, нам це пивко витягнув з Нарнії ще до того, як воно поступило в продаж. Стасік, цям-цям. Але й про базу є що сказати, друзі, це на межі села Хотянівки і Новосілок, Вишгородський район, Київ, на березі Десни, в сосновому лісі, сонечко, комарики, багато фруктових дерев, алкашня типу мене і наші спільні друзі. Всі там весело проводимо час і вас запрошуємо. Можна навіть позбирати грибочки. Тож, друзі, пийте, гуляйте, нас не забувайте. З вами був Олександр Лісово-Грибний. Всім па-па, побачимося на БірГИЧЦі.